Запрошуємо на челендж з вивчення аналітики даних в R та RStudio за допомогою тільки ChatGPT. Отже, вітаю вас на шостому дні нашого челенджу з вивчення аналітики даних в R та RStudio за допомогою ChatGPT. В попередніх наших днях ми навчилися завантажувати дані з пакету Gapminder, просто такий досить корисний набір даних для аналізу. Побудували гістограми, побудували візуалізації даних, такі як діаграма розсіювання, так, тобто scatter plot англійською мовою, побудували також кореляційну матрицю. І попередній вчорашній день присвятили тому, оцін-, як оцінити лінійну регресію, а проінтерпретували результати. В принципі, це наш такий натуральний бенчмарк, да, для порівняння результатів з моделями машинного навчання. А тепер давайте спробуємо попросити ChatGPT все ж таки застосувати методи машинного навчання. Давайте запропонуємо три е, методи на вибір ChatGPT. Ну і так само скористаємося нашим е, попереднім діалогом, так, для того, щоб не повертатися, не починати спочатку, да, тобто це челендж з аналітики даних. І, е, знову ж таки, це, це корисно, тому що ChatGPT запам'ятовує результати нашої дискусії, і ми якби фактично не повинні повторно пояснювати, що ми хочемо отримати. Тому я скопіюю вчорашній запит на лінійну регресію, але тепер попрошу напиши код для оцінки е, трьох моделей машинного навчання на вибір е, все-таки ChatGPT. І, звичайно, може нам допомогти тут, наприклад, Random Forest або Extreme Boosting Algorithm, або щось таке цікаве, що вибере ChatGPT в цьому сенсі. Отже, напиши код для оцінки трьох моделей машинного навчання для тривалості життя. І ми включаємо всього три зміни. Звичайно, що в реальних наборах даних у вас будуть там сотні або, можливо, навіть тисячі цих змінних, які називаються features або covariates, в залежності від контексту. Отже, це просто для ілюстрації, але ідея досить схожа буде, якщо ви будете використовувати більш такі просунуті, більші набори даних. Отже, формуємо цей запит. Отримав невеличку помилку. Ну, знову ж таки, це не проблема, тому що це ще в, в такому на етапі тестування. Якщо дуже великий попит, то воно інколи вибиває цей ChatGPT, але це не проблема, можна повторно зайти в наш діалог і повторно зробити запит. Тому якби не лякайтеся, якщо отримаєте помилку, просто повторно зайдіть і запустіть той самий запит. ChatGPT розписує нам кроки, тобто, знову ж таки, якщо ви тільки вивчаєте машинне навчання, це корисно. Звичайно, що пам'ятаємо, що ми ділимо наші дані на тест-, тренувальний тестовий набір, да, тобто моделі тестуються на е, даних, які виключені з тренування. Да, тобто спочатку ми, наприклад, сімдесят відсотків даних зберігаємо в тренувальний набір, проганяємо наші там три, п'ять, сім, десять машинних моделей машинного навчання, а потім вже застосовуємо їх до тестових даних, тобто поза вибіркою, і обираємо якраз ті моделі, Або, можливо, ансамбль моделей, які працюють найкраще поза вибіркою. Отже, ChatGPT прогенерував код, так, ну, наша знайома вже лінійна регресія, так, звичайно, що це такий найпростіший метод, найінтуїтивніший, який легко інтерпретувати, і досить непогано працює в більшості випадків. Потім є модель R-Part і нарешті є модель випадкового лісу, це Random Forest модель, але так само бачите, що вимагає використання caret бібліотеки, але пам'ятайте, що ця бібліотека не обов'язково встановлена, тому давайте попросимо ChatGPT написати код, щоб перевірити, напиши код для перевірки наявності caret, та, цієї все-таки бібліотеки, тому що інакше ми отримаємо помилку. Чомусь постійно цю помилку ChatGPT робить, та, але код наш трошечки не reproducible. Тому копіюємо спочатку цю частину, яка перевіряє наявність бібліотеки. Потім, звичайно, копіюємо код для цих трьох моделей. Але, як ми бачимо, тут насправді нема порівняння. Давайте спробуємо цей код оцінити спочатку. Тобто в нас тут є три моделі. Спочатку ChatGPT запропонував поділити вісімдесят відсотків даних потрапляють якраз в наш тренувальний набір train, та, тобто генерується випадковим чином індекс. вісімдесят відсотків спостережень буде відібрано для моделі, яка буде для, для тренування, а решта двадцять відсотків для тестування. Відповідно, ми виберемо ті дані для вибору найкращої з цих трьох моделей. Давайте спробуємо цей код оцінити. То спочатку перевіряємо наявність пакету, встановлюємо. Потім е, можна, в принципі, пропустити, тому що ми вже завантажили ці дані. Е, єдине, що треба нам, звичайно, що set seed використати для того, щоб е, ви отримали такі самі результати, як в мене, так, щоб на вашому комп'ютері незалежно від е, налаштувань. Тобто ми виділяємо і через Control-Enter проганяємо цю модель. Пробуємо спочатку лінійну регресію, отримаємо результат, потім отримуємо модель R-Part, так само оцінили модель. І нарешті третя модель, яка якраз і є випадковий, так званий випадковий ліс, Random Forest, можливо, не зовсім такий доречний переклад. І насправді всі три моделі спрацювали. Єдине, що, можливо, Random Forest трошки займає час, щоб оцінити. Тобто Random Forest трошки займав час для оцінки, але, в принципі, всі три моделі були успішно оцінені. Але, звичайно, цього недостатньо. Так, моделі працюють. Питання до ChatGPT: е, обери найкращу модель за критерієм, е, скажімо, R M S E, да, тобто найменшого суми квадратів помилки, е, застосувавши результати до тестового набору даних, який ми обрали. Тому що поки що в нас є лише моделі оцінки, так, але вони застосовані до тренувального набору даних, але ми не обрали найкращу модель. В результаті ми отримали код, в якому використовується а, якраз критерій R M S E, а, і робиться прогноз, так, predict. У нас є три моделі і застосовується до якраз наших результатів, до тестових значень. Отже, копіюємо цей код, повертаємося в наш, наш код R. І тут, в принципі, є невеличка проблема. Дивіться, знову ж таки, треба уважно перевіряти те, що нам написав ChatGPT, тому що ми називали моделі L, L M, R-Part і R F. Але е, ChatGPT, відповідно, використовує модель один, модель два, модель три. Тому тут ми, в принципі, можемо вручну це швиденько поміняти. Тобто L M model, R-Part model. Ну, тобто, знову ж таки, в умілих руках це потужний інструмент, але деякі такі неточності е, все-таки трапляються. Так? І так само нам не потрібна бібліотека Caret, тому що ми вже її завантажили. Е, я виділяю е, наші три критерії R M S E, натискаю Enter. І дійсно я отримав три результати е, точності моделі. Е, тепер я можу застосувати, порівняти результати. І яка ж модель буде обрана? З наших буде обрана модель номер три. В принципі, ми це бачимо з мінімального значення критерія R M S E. Бачите, що насправді Random Forest набагато краще спрацював, тобто помилка майже вдвічі нижча, ніж для лінійної регресії. Так, тут, тут, тут очевидно, є перевага використання цього Random Forest. І, звичайно, ми бачимо, що це якраз модель Random Forest. Тобто, в принципі, для початкового етапу, там, для домашньої роботи, для курсової роботи, для, можливо, якоїсь наукової роботи, ми дуже швидко навчилися використовувати ChatGPT для оцінки якраз декількох моделей машинного навчання. Звичайно, треба пам'ятати, що перевіряти код, інколи він не працює. І так само, можливо, нам недостатньо буде три всього моделі машинного навчання, можливо, доцільно попросити ChatGPT оцінити там п'ять, сім, десять моделей і обрати найкращу. Але, знову ж таки, для початку, враховуючи всі ці невеличкі недоліки, ми справилися, ChatGPT справився, ми змогли оцінити три різні моделі, застосувати їх до тестових наборів даних, вибрали критерій і так само обрали оцю найкращу модель, яка й буде Random Forest. Отже, дякую вам за увагу і до зустрічі в наступних днях нашого челенджу. Підписуйтеся на наш канал, щоб не пропустити майбутнє відео.